Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами, як завжди, рубрика із циклу «Книга на тиждень». Маю надію, що попередня книга залишила у вас певне враження, емоції, тому не зупиняюсь. Продовжую вас знайомити з творами автора Лю Цисіня. І сьогодні <clears throat> хочу запропонувати до вашої уваги книгу, де військові і вчені намагаються дослідити таке природне явище, як шарова молнія, та за допомогою неї розробити різноманітну зброю, використати її у військовій справі. Але протягом всього цього їх очікує інше неймовірне відкриття, яке змінить уявлення людства про Всесвіт. Книга має назву «Шарова молнія». Бажаю всім приємного прослуховування або читання. Залишайте під цим відео відгуки або враження від книги, буду вдячний. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Всіх обійняв. Пока-пока.